З фужером.
Хто крайні, прикрийте двері. Зразу після соленої ванни кладуть сир на ті стелажі, він має маленькі біленькі циліндрики. На тому етапі його тиждень будуть мити вручну соленою водичкою. Після тижня він починає міняти колір, починає формуватись корочка, тоді на цьому етапі його починають мити чистою джерельною водичкою за допомогою машинки, яка є тут в кінці підвалу. До машинки підключається чиста джерельна водичка, кожна головочка сиру береться в руки, прикладається до щіток машинки і миють. Миють протягом трьох місяців кожен день, тому що він тут дозріває три місяці. Постійно міняється під сиром дощечки на чисті і сухі. На кожній дощечці є дата виготовлення. Сир не воскований і не парафінований. Кожна головочка сиру важить п'ятсот-сімсот грам. Зберігати його можна два-три місяці в нижній частині холодильника в пищевій пленці. Вид сиру напівтвердий стоїть за кілограм двісті двадцять гривень. Тобто такий жовтий вже зрілий. Але тут на заводі ми продаємо і молодий сир, якому декілька днів, але термін зберігання молодого дві неділі. Після двох неділь він не портиться, але міняє смак. Кілограм молодого коштує сто вісімдесят гривень. Це є один і той же вид сиру, салиський напівтвердий, але на різних стадіях дозрівання. Також це є ручний розлив, кожна головка має різну вагу, відповідно різну ціну. По тій стороні за вашими спинами є щось там? Є. Є. Є це м'який сир кус, дозріває він тут саме менше десять днів. Перший тиждень миють його соленою водичкою, другий тиждень чистою. Він іде в малих вакуумних упаковках від ста п'ятдесяти до трьохсот грам. Вид сиру м'який, стоїть за кілограм сто вісімдесят гривень. Зберігати його можна до місяця в нижній частині холодильника в вакуумній упаковці. Але протягом місяця він міняє смак, тому що йде вакуумна упаковка і немає доступу повітря. А зараз проходьте прямо і направо до нарцису Карпатського.